Як вибілювати сухоцвіт? Обов'язково одягаємо рукавиці, бо можна отримати опіки. Вони не страшні, але не дуже приємні. Ми використовуємо ось такі пластикові тази. На дно тазу ми наливаємо перекис водню. Перекису наливаємо зовсім трішки. На дно тазу виставляємо ось такі пластикові ящики. Ми їх підрізали під розмір тазу, і це робиться для того, щоб на ці ящики класти сухоцвіт, щоб сухоцвіти не доставали до перекису. Викладаємо не товстим шаром, щоб воно швидше вибілилось. Зверху кладемо ось таке скло. Можна використовувати звичайну плівку. Перекис використовуємо 60%. Процес вибілювання происходить за рахунок ультрафіолетового випромінення, тому влітку воно вибілюється набагато швидше, ніж взимку. Буває таке, що рослина може вибілюватись нерівномірно, тому краще періодично ходити їх і перевертати. Після того, як дістали рослини, краще залишити їх трошки на дворі, щоб вони просохли. Тази краще ставити подалі від будинку, бо перекис є легкозаймистою рідиною. Може статися пожежа. Якщо маєте якісь питання, пишіть в коментарях, будемо раді відповісти.